Сьогодні у Миколаєві пройшло засідання сорок третьої сесії міської ради. На порядку денному були різні питання. Серед них і затвердження переліку об'єктів комунальної власності, які підлягають малій приватизації. Окрім цього, пролунала пропозиція направити всі кошти від продажу на підтримку Збройних сил України. Яке ж рішення ухвалили депутати, дізнаєтеся вже за мить. Сьогодні у Миколаєві відбулося чергове засідання сесії міської ради. Деякі питання порядку денного спричинили жваві обговорення серед депутатів. Зокрема, були внесені зміни до міського бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Частину субвенцій та вільний залишок коштів вирішили спрямувати на підтримку Збройних сил України. Йдеться про п'ятдесят мільйонів гривень. Крім того, одним із важливих пунктів стало затвердження переліку об'єктів комунальної власності, які підлягають малій приватизації через продаж на аукціоні.
Це, по-перше, збільшення надходжень до міського бюджету та також до державного у вигляді податку на додану вартість, що дозволить їх спрямувати на підтримку сил оборони та Збройних сил України. По-друге, це залучення інвестицій в об'єкти, що продаються. Та по-третє, це очищення від активів громади, які стали тягарем для балансоутримувачів у зв'язку з тим, що не використовуються в основній діяльності, але потребують додаткових коштів на їх утримання.
Як пояснила Тетяна Дмитрова, в управлінні комунального майна розглянули всі пропозиції від комунальних підприємств, установ та організацій щодо можливості виставити майно, яке перебуває у них на балансі, на малу приватизацію. У результаті депутатам запропонували затвердити чотири переліки таких об'єктів.
За попередніми розрахунками, орієнтовна стартова ціна продажу сто чотирнадцять об'єктів, про яких я вже говорила, складає загалом близько п'ятдесяти одного мільйона гривень. Остаточна сума отриманих коштів може бути визначена тільки за результатами проведених аукціонів.
Депутат Артем Іллюк зауважив, що питання малої приватизації тривалий час вважалося непростим, тому його не виносили на розгляд. Втім, за нинішніх обставин пріоритетом є підтримка Збройних сил України. На його переконання, саме на потреби сил оборони мають бути спрямовані усі кошти, отримані від продажу об'єктів.
Головна роль депутатів Миколаївської міської ради, як і будь-яких депутатів, які представляють органи місцевого самоврядування, це управління активами, до яких належить бюджет, комунальне майно, земля. Всі ці рішення, які стосуються цих питань, вони вирішуються сесією. Ми з вами можемо прийняти таке рішення. Я вважаю його сьогодні а, логічним і, ну, скажімо, доречним і вчасним. Ми можемо це зробити.
І хоча загалом депутати підтримали це рішення, окремі з них заявили про наявність конфлікту інтересів.
Декого е, підприємство знаходиться в оренді даному, в даному об'єкті. Ми поспілкувалися про те, що навіть якщо в них є оренда цього приміщення і воно виноситься на приватизацію, вони не мають переважного права, тобто воно буде реалізовуватися через аукціон, і вони можуть програти. Тому немає жодного скажімо так, якогось факту, що вони його отримують у власність. Але поспілкувавшись з юристами, юристи все одно, а вдруг виграють, тоді у правоохоронних органів будуть питання щодо того, чому брали участь такі депутати, які, в яких є прямий конфлікт інтересів або опосередкований, ну, наприклад, якщо там брат чи там людина якась близька має в оренду, чи має на меті взяти участь в аукціоні.
Таким чином, три депутати, які заявили про конфлікт інтересів, утримались від голосування. Та попри це, дане питання не пройшло сесію. Для його погодження не вистачило голосів, тож його мають повторно розглянути вже на наступній сесії. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.